Сполучені Штати нададуть Україні 20 мільярдів доларів кредиту, які покриють за рахунок доходів на заморожені російські активи. Про таке рішення сьогодні оголосила міністерка фінансів США Дженет Єлен. Це частина більшої ініціативи із надання Україні близько 50 мільярдів у вигляді кредиту. Детальніше про це розпитаємо у журналістки Оксани Бедратенко, яка сьогодні стежить за цією темою і приєднується до нас із Міністерства фінансів Сполучених Штатів. Оксано, вітаю тебе. Давай поговоримо про ці 20 мільярдів, які виділять Сполучені Штати, про що ми сьогодні почули.
Вітаю, Остапе.
На що спрямують ці кошти, чи знаємо ми вже щось про це, Оксано?
Так, Остапе, буквально нещодавно завершилася церемонія підписання спільної заяви в Міністерстві фінансів США. Це підписали міністр фінансів США та України. І в рамках цієї заяви США оголосили, що нададуть Україні кредит на 20 мільярдів доларів. Це, як ти правильно зауважив, є частиною загального пакету в 50 мільярдів доларів, про який група семи домовилася ще влітку. А оплачуватися це буде за рахунок доходів на заморожені російські активи. Росія заплатить за шкоду, заподіяну Україні. Про це заявила міністерка фінансів США Дженет Єлен під час церемонії підписання. Давайте послухаємо.
In a decisive sign of that resolve and our solidarity with Ukraine, I'm very glad to announce another step forward.
Як переконливий знак цієї рішучості та нашої солідарності з Україною, я дуже рада оголосити про ще один крок вперед.
The G7 is committed to making $50 billion in lending available to Ukraine by the end of this year.
Група семи збирається надати Україні 50 мільярдів доларів кредитів до кінця цього року. Сполучені Штати приєднуються до Групи семи і нададуть Україні позику у розмірі 20 мільярдів доларів, яка буде погашена за рахунок доходів, отриманих від активів Росії.
And the United States will join the G7 to provide a $20 billion loan to Ukraine that will not be repaid by
Це означає, що, дивлячись у майбутнє, Росія все частіше буде змушена нести витрати за свою незаконну війну замість платників податків у США та Європі.
proceeds derived from Russia's own assets. This means that as we look, this loan initiative will provide Ukraine with urgently needed funds and will make funds available by the end of this year.
Ця кредитна ініціатива надасть Україні терміново необхідні кошти до кінця цього року. Це дасть Путіну сигнал про те, що його сподівання перечекати нашу коаліцію програшні.
It will send a message to Putin that waiting out our coalition is a losing strategy.
Це сприятиме розвитку нашої колективної безпеки та цінностей.
Кошти надійдуть, як їх буде використовувати і який механізм їхнього надання для України?
Так, в США заявили, що кошти мають надійти вже до кінця року, тобто в грудні. Відповідну заяву також зробила Європа цього тижня. Ми пам'ятаємо, Європарламент затвердив можливість надати Україні 35 мільярдів доларів кредиту в рамках цієї загальної позики на 50 мільярдів. Але в Білому домі пояснили, що скоріш за все Це буде по 20 мільярдів, 20 мільярдів від США, 20 мільярдів від ЄС і 10 мільярдів дадуть інші донори. А кошти будуть розподілятися через спеціальний механізм, через фонд, створений у Світовому банку. Сьогодні я мала нагоду поспілкуватися з представником України у Світовому банку Романом Качуром, який розповів, чому ці кошти є важливими для України і як саме буде проводитися розподіл цих грошей.
Це рішення надзвичайно важливе для України, оскільки це і інші рішення, які будуть прийняті тут в рамках щорічних зборів, дають впевненість, що України будуть кошти для того, щоб фінансувати всі видатки, всі критичні видатки в наступному році. Тобто заробітні плати вчителів, лікарів, пенсії будуть виплачені в повному обсязі, як це передбачено, завдяки підтримці нашим партнерам. Друге, кошти надійдуть в спеціальний трастовий фонд Світового банку. Два важливі моменти пов'язані з цим. Перше, Світовий банк контролюватиме використання цих коштів. Це знімає будь-які ризики щодо нецільового використання цих коштів чи можливі спекуляції на цю тему. Друге, кошти неможливо буде забрати з цього трастового фонду. Таким чином, у разі змін політичної волі чи будь-яких інших, які можуть статися в одній чи іншій країні, ці кошти все одно залишаться доступними Україні і будуть передані тільки Україні. Це мета цього трастового фонду, що кошти мають бути передані виключно Україні.
Важливо це знати, розуміти, Оксано. Якщо ми говоримо про загальну суму, це, нагадаю, 50 мільярдів, доволі багато. Але чи вистачить цих коштів на всі потреби України зараз?
Так, саме те, куди підуть ці кошти, викликає певну дискусію вже, наприклад, в громадських колах, адже як і в МВФ, так і аналітики в Україні, вони кажуть, сподіваються. Поговорила з дослідницею Інституту економічних досліджень Олександрою Бетлій про це, і її непокоїть, щоб не було такого, що тільки окрема сума піде на економіку, а решта з цього ж пакету піде на оборонку. Зараз вона вважає, що на оборонну допомогу потрібно надавати окремо на додаток до тих 50 мільярдів. В Білому домі попередньо вважають, що це буде 10 мільярдів з американських коштів на оборонну підтримку і 10 мільярдів на економічну підтримку. Однак зауважують, що остаточні умови кредиту і остаточне спрямування цього кредиту буде вже більше відомо наприкінці цього тижня після засідання Групи семи. А Роман Качур каже, що в будь-якому разі ці кошти забезпечать стабільність і Впевненість українців.
Безумовно, в бюджеті наступного року передбачений дефіцит чи обсяг фінансування від іноземних партнерів близько 35 мільярдів доларів. Прийняті рішення Сполучених Штатів, Європейського Союзу дозволять повністю профінансувати передбачені обсяги. Тобто всі зобов'язання, які на себе зараз взяла держава, для того, щоб надавати критичні послуги, для того, щоб здійснювати відновлення і фінансувати будь-які інші видатки, які потрібні державі, вони будуть забезпечені в повному обсязі. Але, звичайно, війна – це багато непередбачуваних речей, і ми готуємо механізми, які дозволять фактично підтримувати нас і у випадку непередбачуваних ситуацій. Зокрема, через Світовий банк з початку повномасштабної агресії було мобілізовано 50 мільярдів доларів. Близько 40 центів з кожного долару, яко приходять з-за кордону, вони приходять через Світовий банк. У нас створена ціла мережа трастових фондів, спеціальних фінансових інструментів, які вперше використовуються Світовим банком за всю історію його 80 років, саме для того, щоб підтримати Україну.
Цікаво, Оксано, дякую тобі за пояснення цієї теми. Оксана Бедратенко, наша журналістка, була на прямому зв'язку із Міністерства фінансів Сполучених Штатів.